О, нова модель. Китайці покращили бобін вайндер, намотувач шпульок на присосках, як в маминого друга. Такі файні присоски. Навіть до мого брудного покоцаного стола. Тут колись, напевно, наклейка мала бути, але її теж здешевили. Загалом звичайна моталка з оптодатчиком, з двигуном і з кнопочкою гірше-ліпше. Кинулося в очі, що воно стало зовсім легеньке і пластикове. Якщо ви десь бачили там відео по посиланню, то старіші були металевими. Воно вже ніц не важить, відповідно здешевлюють. І воно з заводу нове не працює. Відкриваю кришку, що я бачу. Теж маленька плата, але вже з імпульсним блоком живлення, бо трансформаторне залізо коштує. Навіть поставили запобіжник в вигляді древньої лампочки, такий от пальчиковий, з виводами. І що мені кинулося в очі і викликало дикий регіт, то перше, надв... навіть не перше, то одне, от пружинка. Я собі подумав, що двигун закріплено, а тепер бачу, що цією пружинкою термодатчик прикручений. Очевидно, десь люди багато мотали на фірмах і палили двигуни. Ото вони, щоб людина не спалила двигун, поставили термодатчик. Тепер, як ви захочете мотати багато, воно ся виключить і скаже, почекай, мені треба віддихатися. От, а чому воно не працює? Ну, розбираємо далі. Причому, як це розбирати, невідомо, бо ось тут на термоклеї залито, і щоб витягнути плату, треба то вишпортувати. І термоклеєм китайці запаркували звичайну імпульсну харчувалку, блочок живлення, питання на яку напругу ще, чи двадцять чотири, чи дванадцять вольт би вияснити. Конденсатори шістнадцятивольтові, значить дванадцять вольт. Світлодіод не світиться, значить немає просто вихідної напруги з блока живлення. Запобіжник цілий. Зараз ще перевірю вхідні кола, бо ремонтувати далі то сенсу не буде, просто вріжу сюди якийсь звичайний дванадцятивольтовий блок живлення за сто п'ятдесят чи двісті гривень з якісніших. Лазером щось вигравіроване Д К і шимка не зовсім зрозуміло, Q K чи Д К сто двадцять п'ять. Я махав то шукати, тому просто поставлю інший блок живлення, якщо це не банальний обрив якоїсь доріжки чи дротику. Підключаю блок живлення, воно вмикається, воно вимикається, і під навантаженням струм в районі ампери йому вистачає. Відповідно, двоамперний блочок ставлю і навіть нема про що думати. Ну і оскільки пристрій новий і на гарантії, то щоб все було автентично, заливаю то все добряче термоклеєм. О, тепер буде як з заводу, як нове. А працювати буде ліпше, тому що той блок живлення, що я йому поставив сюди, напевно, дорожчий, ніж в закупці та вся моталка разом взята. Тактичні вуха. Тактичні вуха призначені для того, щоб не зробити вас глухоюватими під час стрільби, навчань або інших гучних процедур. При цьому зберегти можливість спілкування. Вони є активними, тобто в них би десь мали бути батарейки. Тут є регулятор.
Судячи по тому, що регулюється щось з вимикачем, вони є активними, тобто мали би бути батарейки. Де вони є, незрозуміло, і знаю, що праве вухо не працює. Праве вухо – це мікрофонами вперед. Ось тут стоять мікрофони, котрі вловлюють сигнали і або глушать їх в протифазі, або, можливо, обмежують гучність і передають тільки звуковий діапазон, а не низькі високі частоти. Мікрофони вперед до джерела звуку, значить регулятори ззаду, значить праве вухо ось це. Пробуємо розібратися. Воно брендове і доволі тяжко з ним працювати. Не хочу ламати, але воно би тут мало знятися. Добре, не буду ламати. Попробую якось то інакше зробити. Праве вухо, переконуюсь в тому, вмикаючи, в лівому появляється легкий фон, в правому немає, значить праве. Вже дивився інструкцію, що воно має розбиратися. Розбирається воно тяжко, хрустить, не хоче, але треба якось то розібрати. О, є, знялося, добре. Що всередині? Всередині звичайні батарейки. Перевіримо, чи вони живі. Do not store with the batteries installed. The leakage battery may cause injury or damage to hearing protector. Ага. Я десь так і думав. Схема тут. Яка тут схема? Давайте дивитись, що під тою страшною наклейкою. А, здер, добре. Розкручую, але перед тим банально перевірю батарейки. три вольти живлення мало би бути і батарейки розряджені. Тобто немає сумніву, що просто достатньо поміняти батарейки і тоді воно запрацює. Це дуже добре. Також видно окисли на контактах, тобто хтось ту наклейку не читав і залишав батарейки. Або залишив включеними і воно тому розрядилося. Нас же цікавить, що на платі всередині. І хоча ця штука досить професійна, виглядає вона дешево, досить просто. Мікрофон підключається до основної плати. Динамік, гучномовець стоїть звичайний. Всього-навсього дві мікросхеми. Мікросхеми, які тут стоять, розібрати важко, бо залито лаком. Але нічого, крім операційного підсилювача, тут бути не може. Тому я думаю, що це просто власний фільтр, який передає сигнали з мікрофона на динамік заданим підсилювачем, а загальні звуки гасяться банально механічно, тобто за рахунок герметизації вушного каналу.
Це моя думка, а от чи так воно насправді, я не знаю. Я в цьому впевнений, бо тільки дві мікросхеми, жодна не виглядає на процесор, тут нема де бути компресору якомусь, хоча може бути на операційному підсилювачі фільтр з компресором, ще навіть один транзистор є. Як це кажуть, все геніальне просте. Так і є, ставлю батарейки, навіть вже не надіваючи на вуха чути, що на максимальному підсиленні звук підсилюється шорох. І відповідно, якщо скрутити регулятор, то цього немає. Окисли почистив, донесу до відома власника і віддаю, хай працює, захищає. Короче, такого гімна я ще не бачив. Лампа автономна. Ми привикли їх бачити в металевих корпусах на двісті двадцять вольт схожі лампи. Фіг там, це повністю пластик, воно не важить нічого. З торця, типу, як є кнопка, всередині стрічка світлодіодна на алюмінієвій основі. Є кнопка з мікросхемкою. По другу сторону конектор батарейки і мікросхема зарядки від ю ес бі. Банально перебитий дріт був. І воно якби запихається в ту от пластикову фігню, яка буквально жива, в руках гнеться, рухається. Сюди ми мав підключатися акумулятор. І воно теоретично мало би якось працювати. Воно, в принципі, працює. Режими. Типу, як ліхтарик запхали в світлодіодну стрічку. Конструкція, звісно, жесть. На одному акумуляторі шістнадцять вісімсот п'ятдесят Хонглі. Не знаю, хто то купує її нашу. А, ну і на затичці гамніти є, тобто можна десь примагнітити до чогось металевого ту лампу. Коштує вона, напевно, як миска борщу, але якість, відповідно, теж ніяка. Вже думав, що мені втулили якусь цигарку електричну, але ні. Це павербанк. Павербанк в форм-факторі мастурбатора. В алюмінієвому корпусі. Всередині один елемент. Хтось чесно написав нуль три, напевно, нуль три ампер години. То вже питання, на що він то поставив в павербанк окреме. Так воно з розборки, бо є сліди приварення нікелевих стрічок. По факту акумулятор залишково має нуль цілих нуль десятих. Пояснення цьому може бути тільки одне.
Так, той мастурбатор в короткому замиканні. Воно максимально просте і дешеве, ремонтувати тут нема що, нема чого. Мікросхема вже навіть так на камеру сфокусує чи ні. Сфокусує. Звичайна ді сі перетворювалка, може якась спеціалізована ес ігрек, якщо не помиляюся, двадцять шість сто десять. Я не буду то ремонтувати, в цьому немає жодного сенсу. Це є одноразова техніка, причому зовсім ніяка. Тут навряд чи є якийсь нормальний контроль рівня заряду розряду. Це просто ді сі ді сі-шка, скоріше за все. Воно не вартує уваги. Давай до свидання. По прямому призначенню ним все ще можна користуватися.